Цими вихідними на Леваді з'явилася своя ялинка. Її місцеві встановлювали самотужки. Допомагали хто чим міг.
Уже который год нету елки на Леваде. Если не ошибаюсь, это больше 3 или 4 лет. Вот. И мы решили поставить все-таки, общественностью решили поставить елку. Я и мои помощники поехали в лес, договорились за елочку, официально ее приобрели.
Та триметрову красуню з лісу доставити своїми силами виявилося важко навіть шістьом дорослим чоловікам.
Знаете, как приятно? Стоит эвакуатор, нам нечем елку довезти. Я звоню водителю эвакуатора, говорю: вы же на Леваде живете, да. Я говорю: довезите нам елку с леса. Ни копейки денег не взял. Вот это вот как бы объединяет. И, собственно, вот это яркий пример того, что мы сами можем добиваться всего, чего мы хотим.
Посприяли установленні незмінного атрибуту Нового року і прилеглі навчальні заклади.
Хотів би дуже подякувати директорам 37-ї, 17-ї школи. Вони також взяли на себе відповідальність, щоб ялинка тут з'явилася і подарували дітям це свято.
Всі іграшки виготовляла малеча власноруч. Це сердечко, для прикладу, зробила Ліза. Тепер ділиться досвідом.
Я взяла червоний шарик в формі серця і потім його обмотала нитками, потім за ніч шарик здувся, і тоді ми з мамою туди наклеїли квіти.
Від омріяної новорічної красуні щастю і дорослих, і малих немає меж.
Вона настрій дуже добрий створює і вона приносить діткам щастя.
Будет весело. Надеемся, что выпадет и снежок, детки будут собираться, водить хороводы. Будем приходить сюда постоянно.
З таким піднесеним настроєм і мрії про 2016-й високі.
Не буде більше війни в Україні. Оце більше всього важливе.
Аналогічний подарунок зробили і мешканцям селища Вороніна.